Мешканці 12 квартир, які залишилися без даху над головою після вибуху природного газу 2 квітня у будинку в провулку Хуторській, скаржаться. Міські чиновники за 2 тижні не вирішили, що робити з аварійним будинком надалі. Наразі невідомо, чи повернуться люди до своїх домівок та чи будуть проводити роботи по відновленню їхнього житла. Тим часом в міськраді повідомили, що триває експертиза стану будівлі. Коли вона закінчиться, невідомо. Поки людей відселили до оздоровчого комплексу підприємства «Одесакабель».
Ірина Чернієнко – одна з евакуйованих мешканок будинку на Хуторській 6/3. Жінка розповідає, її житло не було пошкоджено вибухом. Втім, і до цього знаходилось в незадовільному стані. Стіни покривали тріщини. Ірина Чернієнко скористалася можливістю тимчасово з'їхати з будинку, в той час як її сусіди залишились у своїх оселях.
Все жильцы считают, что они непригодны, им просто идти некуда. Если нам предоставила Суворовская райадминистрация жилье, то им нет. Они вернулись в свои квартиры после того, как подключили свет, газ, воду. Говорят, что очень слышно, как трещит дом. И они боятся, но боятся оставить свое имущество, потому что если этот подъезд охраняют, то тот нет.
Наразі родина Ірини Чернієнко очікує на результати експертизи стану будинку. Поки її немає, з чоловіком і двома синами живе у двокімнатному номері в оздоровчому комплексі.
Моя непосредственно семья живет до получения заключения экспертизы о состоянии нашего дома. У нас такая с комиссией договоренность, что как только я получаю документ на руки, я съезжаю оттуда. Каждый раз информация разная, 4-10 дней еще подождите. И в то же время есть информация, что документ уже готов и находится на подписи у главного инженера.
По сусідству у тимчасовому житлі мешкає ще одна родина із трьома дітьми. Вікторія Єпіфанова жила через стіну від місця вибуху. Каже, на стінах її квартири широкі тріщини. Повертатися туди із дітьми страшно.
Говорили собирать документы, подавать на отселение городу, собирать документы. Сколько мы здесь проживем, нам ничего не обещали, ничего не говорили. То есть я сижу на пакетах. То есть сегодня мы здесь, вечером могут приехать, сказать: выселяйтесь.
Замдиректора департаменту міського господарства Віталій Цуркан каже, що у будинку продовжуються протиаварійні заходи. Після оцінки його стану вирішуватимуть, що робити.
Проводяться роботи з усунення аварійних елементів компанією, яка займається безпосередньо цими роботами. Договір між компанією та балансоутримувачем був складений тиждень тому. Розробляється проект щодо восстановлення цієї будівлі, у подальшому його восстановлення в цілому та виділення коштів бюджетних для його восстановлення.
Микола Яковенко, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.
Нагадаємо, 2 квітня у житловому будинку в провулку Хуторській на другому поверсі правого флігелю стався вибух. Після цього почалося загоряння. Рятувальники евакуювали 15 мешканців через двері та вікна по автодрабині. Внаслідок вибуху три людини отримали травми та були госпіталізовані до медичних закладів. З них один чоловік помер у лікарні. Після вибуху мешканців будинку відселили.